Зараз проведемо тест-драйв. Хто швидше подиме? Хто швидше подиме? Ну і хто вище, соответственно. Проведемо такий маленький експеримент. Щас на раз, два, три. Хто хоче це побачити, то вам треба додивитися відео до кінця. Давай. Раз, два, три.
Ось трубу.
Зараз проведемо краш-тест Дніпроемовському гайковерту. Може ще трубу метрову?
Та я ж кажу, мою метрову трубу є.
Та хватить. Яку ти чай? Оцей, оцей, да?
Да, оце.
Чи ти хочеш його обірвати?
Так, я должен вісім і вісім.
І висверлим.
Да, я думаю, ти сильніше, ніж вісім і вісім.
Все, яке репить діло буде.
Всім привіт, народ! Сьогодні в нас рубрика «Усіх є і в нас буде». Значить що, продали ми наш погрузчик, а зараз займаємося встановленням його на ем те зет вісімдесят два. Отакий дракон. Я сідушку побачив, крута якась.
Ну, не з бусика, а з цього, пані кенгуш.
А воно удобно назад?
Ну, не особо.
Не особливо велика спинка, да?
Ну, як відкривати, то не тут.
Та ото й я таке подумав.
Що, врач хоче огород забирати, то не тут.
Оце бачиш, я оце неодноразово, Серік, замічав, що коли трактор стоїть на вулиці, то є трактор на вулиці. Все вигорівше, я глянув, сімнадцятого года. Коля, ви можете представити? сімнадцятого года.
Ні, так я капот зразу за два года.
Так, а капот.
І наше, як помиєш, блін, як новий.
Ну, так і це як помиєш, як нове.
Та ну де, ну ти ж оце не одмиєш уже.
Ну це то да. Якщо отак узяти, то диви на
Одна чоловіка я робив
І це все поліроль надо.
карті.
<laughs>
Це сідушка, по-моєму, чи з копійки, чи щось таке. Так невдобно, назад невозможно.
Вона широка, вона широка.
Значить що, народ, сюди встановлюємо на даний трактор е, наш погрузчик «Генерал». Як ми бачили попередньо, що у нас вже стоїть погрузчик від компанії «Галтех». Зараз підемо його покажемо, тому що це новинка, такий тільки є у мене і Майкла Джексона. Ще на Ютубі такого не було. Так що встановлюємо. Ну тут все, все, все по системі, Коля во главі, Коля вже... Який це ви раз знімаєте, Коля? Четвертий?
Та, мабуть, да.
Да. Третій чи четвертий раз, тобто Коля в курсі діла. Тільки показує, там крути, те крути.
Сервісник, короче.
Да, да.
Да, вже можна на сервіс переходити.
Главний, главний сервісник. Главний сервісник.
Не то слово. Тут же, ми вже на опиті. А, треба ще ж Серега флянчик буде тут міняти. Отой, по-моєму, чи ні?
На насосу.
Да. По-моєму.
Мінять? А на що? Щось подивимося. А не, не надо.
Це все здавати масло.
Не надо міняти?
Не.
Ну, коротше, будемо по гідравліки дивитися.
Ні, та ми ж, коротше.
Ти бачив ось?
Ну нормально.
Це в перві года воно лопнуло,
Варить треба.
Це М Т З.
переднє згубилось. Це все нормально.
Да, таке саме і нас було.
То що на ньому, він тільки в нього обслуговування проходить тільки на зиму. Коли я сідав на ньому сніг.
А чо колеса такі якісь? Чи в нас такі самі були малі?
Все рік.
Це вони ж ниже не такі.
Все стандарт.
Такі якісь вони маленькі щось, чи вони так кажеться.
Так на вісім фото більше.
На дев'яносто другому більше.
шістнадцять і дев'ять, тридцять п'ять,
Це вони якісь дитячі, чи я вже від вісімдесят другого двик. <laughs>
Так передок, блядь, не такий.
Ти вже до, ти до Масея привик.
Да, да, да. Зато сухий, ти розумієш?
Передок ти там на шістнадцять, воно ще на п'ятнадцять,
Ні, він не сухий. Це він просто вчора хорошо вимився.
А, ви мили його.
Да, так ну куди б в мазуті в пилюці після, після міндобрив під ним лазить.
Бо я ж дивлюсь, це щось все сухе, те сухе.
Тут у ньому всі стандартні болячки М Т З. Масло з поддона, масло там десь з проміжутки.
Зідріт Мадрид.
Бризовик рідний лопнув.
Пойдет, да?
Ні.
Саме головне, щоб їхав.
Ні, та по техніці він справний, нормально. Ніде ніхто нічого не лопнув.
Це скільки він, скільки? сімнадцятого года, да?
сімнадцять на стеклах написано.
А ось
Та тут розбивали стопудово, да?
Оце, п'ю- оце четверте чи п'яте.
Косілкою косив.
Бо двадцять друге.
Оточене камінцями.
вісімнадцятого. вісімнадцятого года трактор.
вісімнадцять, це скільки? шість років.
Да.
Тільки міняли сцеплення, да? Диск.
Сцеплення, да, міняли.
А скільки мотогодин?
А що гляну?
Три, три, три з копійками.
Чу, ніфіга собі. Майже так, як і в нас.
Тільки сцеплення і передню, і передню резину поміняли.
Ну, на ньому. Ти ж розумієш, що на ньому їздила армія.
Іде.
Усі, кому не попадя, схватили і
Да.
Ну, бач, там шістнадцять і дев'ять, а тут
поторохтіли, да?
Три з половиною.
п'ятнадцять і п'ять.
три п'ятсот сорок один. А скільки в нас, Коля? чотири?
чотири, чотири чотириста, мабуть, не помню.
Зараз узнаємо точно. Аж хлопці підготовлені, набор, все, хай ковёр. У нас такого немає, блін, да? Це б руками покрутили б, да?
Дніпро М є. Заїжджай, купляй.
Дороге?
А скільки воно?
Ну, оце і це, типа, їхні самі максимальні, може, ще вони якісь максимальні.
Та це тисяч десять, наверно, да?
За, ну, а да, з акумуляторами.
Ми брали болгарку, акумуляторний оцей, типу, що батарейки ж підходять і на болгарку. Удобна вещь.
Лінійка Д М двадцять.
Маленька.
Та я за десять тисяч буду крутити його вручну.
Я тобі скажу, чуєш, я
<laughs> Шучу.
чотири триста вісімдесят вісім.
тобі скажу, вигодна тема.
чотири триста.
Наскільки ускоряє процес.
Та ну, конечно, ну, блін.
Ми як сніг був випав, без гайковерта, так я, ну, считай, півдня тратив на установку отвала. А з гайковертом я буквально за дві години я вже виїхав.
Ну, це все удобно, це все ж для комфорту.
Ну,
Даже, даже стартер диви, заводський, обалдеть можна.
заводський, ще й руб.
Ну.
І свічки накал даже робить.
Да.
А в нас редуктор не, не круте, ні гамна.
Ага.
О, а ти не шариш, Сергій, як зажигання виставить раніше?
На М Т З?
Там в зависимості ж як.
Да.
Там і, от у цьому вже топливний знімали за шість год
Там
А, це обичний тут, а це не, не, не
робили.
Це
Е, да, то, то
моторпал.
не це не чеський.
тут на ньому, поняв, м, стоїть е, ше, ні, шайба, е, коротше, ш- шестерня.
Розетка, да? Ну так як у старих.
І на три шпильки. Ні, не так, як у старих.
Не так як у старих.
Три шпильки. І то есть там по ходу воно туди і сюди.
М.
Тут, е, тут набагато простіше, чим вгадувати, вистрелювати шайбу.
А моторпал, не, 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 це там моторпал шайбами чи як?
Та яка ж
Я не знаю.
А там, кажуть, вообще не так, я не знаю.
комплектація?
Смотря що, ви туди не лазили, не
Ні.
Не.
дивились. Ні, просто якщо зняти оцей скрить лючок, то там буде видно, що там стоїть. Може бути теж шестерня і, і шпильки. Три шпильки із насоса виходить.
Так, а при чому? Він же ж був, ізначально був же ж нормальне М Т З, як купили.
І ти туди йому, і сюди йому провертаєш.
Ну, що зараз у вас херово заводиться чи що?
Ну він що він херово заводить? Хрень значить, він херово заводить.
Хрен я знаю.
Ні, ну зараз похолодало ж не заводить.
Туди ж ніхто не лазив. Потепліло, все бомба.
А, потепліло.
Щас люкс, все. Тільки ж мороз прийде, буде шанька.
Ні, скинуть оцю кришку, і воно буде видно.
Може,
Отож діло в тім, що
Що там?
клапан не дере, що де сходить солярка.
отой чеський, кажуть, е, це як його, кажуть, знімав, відкручує щось і чотири болти. Один мужик знімав, дзвонить до другого, каже, я відкрутив болти, не вилазить, цей таке не відкрутив насос. А відкручує, каже, лючок, і там ще два болти сквозних стоїть, у насос укручується. Раніше такого не було, я не знаю, я ніколи з такими, отакі прості, да. А з такими я не це, кажуть, ще два болти отсюда держать насос отуди, бля.
Ну, в общем, все понятно.
Це ж чим новіше, тим, блядь, хер його знає.
Сейчас знімете он лючок, хлопці скажуть, що не настроїть, може вони зараз ну, чуть раніше ставлять і буде взагалі як торпеда.
Да, і ми підемо появлятися з місяця.
<laughs> Я
Будеш вилавлювати,
Похуй ми
знаю,
що ми
його,
де ти живеш.
наробили.
похуй ми його вообще заведемо, блядь, тоді.
<laughs> Так, значить, що?
Ні, нам просто скинуть лючок, подивитися.
Зараз он Коля, там три болта, Коля зараз відкрутить і подивимося.
Три по три, дай там должно.
Встановлюється це все діло.
Давай другу сторону.
Все робиться, гайкується, вертиться.
Ні, другу сторону.
Так, так давайте цю сторону.
А я вам зараз покажу погрузчик, погрузчик від компанії Галтех.
Подожди, це, мабуть, була під резину.
Не думайте, сразу скажу, що не думайте, що ми там його поміняли, бо наш генерал якийсь там поганий, ламається, там щось там негодний і так далі. Ні, просто поступила пропозиція. Я думаю, що дев'яносто п'ять відсотків із ста на таку пропозицію погодилися б, тому ми не є винятком. Значить, все прекрасно по тому погрузчику, на його питань нема. Просто, ну, в усіх на Ютубі є. Хай же ж і в нас буде, того я й кажу, що рубрика, рубрика така. Зараз до нього підемо і по нього, про нього розкажу. Значить, що я кажу, що він <laughs> от перший в Україні? Тому що він називається Maximus, Maximum Pro дві тисячі. Тобто, обично всіх е, є звичайні. Це нова модель, яка там тільки-тільки там її зробили, тільки-тільки там щось удосконалили. Що я пам'ятаю, що тут поудосконалювали. Значить, оці всі пальці, бачите, якого, якого макара кріплення. Чотенько. Тобто, оці пази і так далі. Чим відмінність від попереднього? Отут конструкція ця стала ширше. Тобто було тонше, стало ширше. Отут було тонше, стало ширше. Плюс підножка. Підножка модернізована, не така, як була на попередніх е, погрузчиках. Е, що іще? Що іще? Отут я бачу, стоять клапанці отакі. Тобто, якщо, не дай Бог, там лопнула шланга, там ще ще що, то там не буде ніяких нюансів, цей клапан повинен стримати. Якщо я не помиляюся, його робота. Правильно називаю його роботу. Значить, далі, отут є отака прикольна штука. Мені ще треба розібратися, їй Колі порекомендувати. Получається, отут ми можемо бачити, як у нас знаходиться, на якому рівні е, ковш. Як ми там щось горнемо, зерно набираємо. Його треба зафіксувати і потім не треба прицілюватися, щоб іменно поставити в таке положення, щоб набирати зерно. Тобто, треба отут цю штуку ось зафіксувати, оцю, і буде все люкс. Тобто, ти бачитимеш з кабіни, куди воно буде летіти. Не летіть, вірніше, а сунеться. Дуже якісне мені подобається шов. От дивіться на цей, зверніть увагу на цей шов.
Я думаю, що це, скоріш за все, що це варив не сварщик, не людина. Автом... А це як його? Апарат, автомат, чи як воно там називається. Бо ну, ну блін, ну везде аж дивіться, класно вообще. Ідеально, то есть якісно, питань не є. Куб, е, кажу куб, ковш на один і два куба зі змінним ножом. Що є, що є позитивно в даний, в даному моменті. Е, Продаємо ми наш генерал з усім начинням, яке в нас є, крім ота, оцієї сітки. Сітку потрібно буде переварити, е, верхні оці оставить, а отуди варити менші отакі ушка, щоб можна було використовувати нашу сітку. Ну і пішли до генерала. Значить, далі крючок у нас іде вже, бачите, такий модернізований. Коля каже, що на нашому попередньому вічно він беги рвав отими ж боковинками, тут цих боковинок нема. Тепер Коля каже, а як же ж я буду бега держати, він не упаде? Ну, коротше, не угодиш. Цей крючок є універсальним тим, що ми можемо сюди вставити наші вила, роги, чи як правильно вони називаються. І не треба мати, як в даному випадку, он крючок окремо, вила окремо. Тобто воно універсальніше, скажімо так. Крючок іде зі зміною кута і зі зміною вильота самого крючка. Отут ще класно, що крючок крутиться всі сторони. Це коли бег підцепляєш, то є така проблема на нашому крючку, що він у нас тільки отак крутиться і все. Так, по цьому сказав, розказав. А, ковш, ковш гідравлічний, челюсний. В принципі, нічого тут нового нема. Віталя, агроканал Яготинщини. Це все є на каналі. І що я вспомнив про галтеховський погрузчик, хлопці мені казали, я забув, що оцей шток, він іде там товщий. Ну, тут, наприклад, тридцятий, там, наприклад, п'ятдесятий, образно говоря. Я точно не пам'ятаю. Ну, знаю, що утолщений. Е, значить, по погрузчику я вже говорив, по-моєму, що ніяких нюансів до нього немає. Продаємо не по тому, що він там якийсь негодний, поганий, а по тому, що є пропозиція, є спрос. Коли є спрос, значить, рождаються предложення і прочее, прочее. Тому вирішили вирішити питання таким макаром, замінили куна, поставили Колі нового. Як залишилося тільки Колі е, цінить те, що йому нове все ставляється і е, працює з новими агрегатами. Ну, це вже інше питання, йо-моє, на ковша став. Значить, по погрузчику все підпрацював, що Коля з ним не робив, що він не грузив, що не корчував, що не горнув, все працює, все робить. Е, Стріла в нас недавно замінена, по-моєму, тією осінню вона замінилася, тому що деякі трактористи п'ятого розряду е, втулили, зигнули. Ну, то хай пізніше розкажу хує з ху. Тому стріла нова, все начиння старе.
А цьому куну був в сумі десь два-два з половиною роки. Тобто, в принципі, грандіозно, що то там, що він кончений, погнутий, якийсь там кривий, такого тут немає. Тобто, все вроді би люкс, все працює. Продаємо з усім начинням, що у нас є, щоб воно генераловське, значить, воно должно працювати з генералом, галтеховське, значить, воно должно працювати з галтеховським. Логічно, логічно, бо воно ці всі кріплення, ці всі кронштейни, воно не підходить. Ну, соответственно, різні виробники. Ну, а так, я ж кажу, не, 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 не думайте навіть і писати, що типа, це погане, це хороше. Ні, це теж бомба. Був попередній у нас е, просто генерал. Там були нюанси по покрасці, по якості, там те гнуло, те кривило, там та ще якесь. По цьому про нюансів немає ніяких. Все працювало, відробив він до потері, до останнього дня. І ще буде ось працювати у хлопців і не один рік. Все, ось даже бачите, на пальцях тут, блін, вироботки немає ніякої. Все тут люкс, все чудово. Так що займаємося установкою, встановимо, тоді вже покажу.
Ще трубу.
Зараз проведемо краш-тест дніпроемовському гайковерту. Може ще трубу метрову?
Та я ж кажу, мою метрову трубу є.
Та хватить. Яку тут ще?
Да, оце.
Оцей, оцей, да?
Чи ти хочеш його обірвати?
Там не должен вісім і вісім.
Ти висверли.
Да, я думаю, ти сильніше, ніж вісім і вісім.
Ну все, яке репить діло буде.
А ну-ка. Саме головне, Дніпром не зламати, да?
Мій в газоні колеса відкручені.
Хорошо, ладно.
Пішов, блядь.
Той пішов. Той помазаний.
А чого ж той не відкрутили?
Той за... А той заржавівший, походу.
А, <laughs>
Та ні, він той заржавів.
А ну, щас, трошки, трошки його відпусти. Так він до рика, він другий раз його прожимав, воно просіло, він ще раз прожав. Хорош. Ну це щас піде.
та ну понятно, чи ж він уже ж його повністю відпустив.
Не повністю він ще відпустив.
Та ну повністю.
А, ну, заржавівши. <laughs>
Там воно й держалось на трьох листках.
Не, ну все равно ж класно, ну круто, блін.
Не, ну на руки легше, на руки легше набагато.
Це не руками, не тріщоткою.
Да, на
Конечно.
Он можна щас на колесі його погаласати.
руками.
тридцять шість та ззаду. <clears throat> Чи тридцять два?
Так, хлопці, ви приїхали кун встановлювати чи тестувати, делать рекламу безплатно Дніпром.
Та ми, ми, ми приїхали робити все підряд, поняв?
Тут це.
О.
О, це і начальство підтягнулося.
І на час. Все, отмена мечты.
<laughs>
Тестирование закончено.
Тест-драйв окінчений, все. Йшов третій день встановлення куна. <laughs> Коротше, дуже довго воно на це все діло затягується. І з Колі этот, як правильно, е- управляючий поганий, щось не, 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 не вміє керувати, коротше, розтягнулося.
Фініш.
Ставляємо з краном. Того, що немає. Чого немає? Штуцерів, да?
Тут, тут, тут штуцера, да.
Немає штуцерів, поставили з краном.
Одного штуцера не вистачає.
Одного там не вистачає.
Отакого.
Да, отаку. Які хоч є, де вони? Вон, які хоч є, а такого як надо, нема. Так що, Юріс, уже будеш під'їжджати?
Уже все?
Там попала та защолка? А, попала.
Да. На удивление попало.
Попало, тільки гупнуть надо. Чирік.
А там воно йде.
Все, готово. Зараз під'їжджаємо.
А я не знаю.
І буде далі цікаво, знаєте що? Нацепимо ще й наш погрузчик. І подивимося, хто вище підніме. Кстати, Коля.
Виявляється мені.
Да. Понти колотить. Ради інтереса. А що, вам не інтересно, наскільки ви, хто вищий, хто побідить? Що інтересно буде? Подивимо просто в холосту без ніяких отам всяких
Так, давайте соберемо. Оце ваше.
інструменти.
Та це викинь зразу собі за дорогу, бля.
Оце все ваше. Оце все ваше. Оце тільки мої ключі.
Все, і зараз буде краш-тест.
Не знаю, хто це я приносив.
О, бач, пошло. Підождіть же ж не поп... О, все, пальці. Работаем. А, блін, це з одною рукою не, не получится. А пальця з одною рукою должно получиться. Працює. Вроді би, якоби. А тут треба вниз, Коля, давайте так само вниз. Це тут, а що воно там? Щось десь кудись комусь мішає, йо-моє. Знімав, знімав, щось нажав, коротше, не знімав. Не знімало. Попали пальцем, бо воно не... тільки нерівно чуть під'їдеш, хрен попадеш тим пальцем. Все на мазі, ось, Серік в курсі діла. Якби не він, то все, ніхто б і не підцепив. Саме неправильно організована робота, правильно?
А я трактором двигаться. Ну зачем його все на пупа перти? Раз, два, бля, трактором шарнув, тягнув, бля, і
Що там Коля бурчить? Щось гне.
шплінтує.
Подимай!
Вона піднімає.
О, бачиш, і його в сторону і сунуло. Це все, що криво стоїть.
А диви, бля, нормально його, по желізу, диви, колеса
Е, все працює, диви.
Це саме.
працюють.
Ну, все опустити. Воно опустити масло надо.
Все, бігом тест, виганяємо нову.
Гідравліку.
Да. Та ні, хватить піднять, просто.
Ну та тут же ж масло є, Коля.
Хватить піднять, просто мочило надо доливати.
Та тут є.
Вони піднімають.
То все фігня. Подиви, піднімай. Мотор те, Коля, наш, та цепляємо.
Та щас я піднімаю.
Подимай, не бойся. Зараз подивимося. Все?
А глушак воно впирається шланг.
Ага. У глушак шланга, бачите, впирається. Все, опускай.
У нас же круглий цей.
Ну да. Так, давайте, Коля, моторте.
Зараз подойди.
Зацепляємося нашим, проведемо. Убери машину, Васильок!
Нехай стоїть машина, що вона.
А ви що, вона ж ви не заїдете.
А що провода? Їх треба, блядь.
Щас, Юр, ми щас їх перекладемо, перепакуємо.
Їх треба
У мене там десь стяжка.
кудись перед цей, вони зараз обгорять.
Чуєш, ти, Серега, тут треба глушак відпустити, його провернуть, бо він стоїть криво, як по капоту дивиться.
Хорошо. Хорошо. Не пусти, сейчас надо глянуть.
Все. І ми проведемо такий краш-тест, тест-драйв. Ні, який це, в принципі, краш-тест, краш-тест це не то.
Ми його зараз, знаєш, ми повністю обрізаємо і заводимо сюди під шланг.
Ну, в общем, ми поняли, хто буде вище підніме. Зробимо.
Я понял.
Йо-моє.
Десь отут його можна.
Піднімемо на цьому тракторі, піднімемо на тому. Ну, понятно, що на нас вісімсот дев'яносто другий, там колеса чуть більше. Ну, ради інтересу, просто цікаво, особисто мені. Так що далі буде. Зараз проведемо тест-драйв. Хто швидше подиме. Хто швидше подиме. Ну і хто вище, соответственно. Проведемо такий маленький експеримент. Понятно, що це все зависить від насоса, від цього всього. Ну, чисто заради інтересу. Зараз виставимо їх в рядочок. Повністю вниз. Оп. А, цей нижче не опускається. Що? Тоді давай чуть подимай. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Сейчас на раз, два, три. Хто хоче це побачити, то вам треба додивитися відео до кінця. Давай. Раз, два, три. На холостому. Бачите, вісімсот дев'яносто другий і Галтех виігрує. Ну, насос, ми ж недавно міняли насос, все залежить від насоса. В будь-якому випадку, це ми розуміємо. Ну, ради інтересу, да, шоу-контент. А ну ж тепер хто вище? Все, Галтех у крайній точці. Ух ти, йо-моє, а що це Галтех? Глянь, ти бачив? Я думав, буде генерал нижче.
Він чуть-чуть зараз низить, тому що там резина нижче.
А вони майже в уровні. Ну, понятно, що це може якісь п'ять-десять сантиметрів.
О.
Ти йому показуєш, він не розуміє, що від нього требується, ти розумієш? Хопа. Хопа. А тепер є різниця. Буквально цей нижче, да? Сантиметрів на десять. Цей нижче. А ну, отак зараз збоку. Ну да, цей чуть-чуть нижче. Ну, опять же ж, резина нижча, да? Тут вища. Ну, плюс-мінус, бачите, Генерал X конкурент Галтех, або навпаки, Галтех конкурент е, Генералу X. Прикольно, да, народ? Все. Завершуємо відос. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в нових відосах.